Родичів ми відбираємо при потерпілих, а по місцю знаходження нейтралізовано тіло вже проводять.
На Полтавщині було відкрито двадцять п'ять кримінальних проваджень щодо безвісти зниклих родичів. Із них троє військовослужбовців знайшлися, з ними просто обірвався зв'язок на пару тижнів. Ще одну безвісти зниклу у Горлівці полтавську волонтерку повернув додому живою земляк Василь Ковальчук. Решта ж...
Два чоловіка було впізнані як вбитими. Це мешканці Гадяцького та Миргородського району. Значить, місце смерті їхнє було встановлено Іловайськ і Шахтарськ Донецької області. Є дані щодо співпадання молекулярно-генетичних зразків і по іншим. Зараз експерти поставили перед нами задачу надати на дослідження додаткові матеріали.
Ідентифікують невпізнані останки солдатів за Д Н К-аналізами. Їх найближчі родичі, переважно батьки чи діти зниклих, здають на базі науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при обласному У М В С. Процедура проста і для рідних безкоштовна.
Ми маємо спеціальні е, щіточки, е, вони є стерильними в стерильній упаковці. Кровні родичі відкривають е, да- дану упаковку і проводять е, за внутрішньою стороною щоки, е, знімаючи таким чином е, букальні епітелій. Це е, вільні клітини з- за щокою.
Два таких зразки аналізів запечатують у конверт, на ньому розписується експерт, слідчий і той, у кого відбирали аналіз. Надсилають зразки до Києва, де вже й порівнюють із Д Н К загиблих. Загалом в Україні уже ідентифікували понад сто двадцять невідомих. На Полтавщині, як і в інших областях, для прийому звернень громадян щодо безвісти зниклих, викрадених та невпізнаних трупів у зоні АТО, наказом начальника обласного У М В С створено спеціальну робочу групу на базі слідчого управління.
Операції. Можливість проведення молекулярно-генетичних експертиз це був Донецьк, Київ, Запоріжжя. Дана експертиза полягає ще в тому, що ті реактиви і вони не працюють.
Процедура цих розслідувань нічим не відрізняється від звичних, розповідає керівник групи, заступник начальника слідчого управління У М В С в області Василь Лялін.
Да. Це досить коректно. Уявіть просто людський біль.
І щоб подати рідним заяву, не обов'язково звертатися безпосередньо до управління.
Да. У нас
Її можна написати у будь-якому райвідділі міліції.
по місцю знаходження безвісного, ну, відповідно.
Заяву передадуть слідчим.